Не дожив до 27 років. У селищі Доброслав попрощалися з військовослужбовцем ЗСУ. Флагман Чорноморського флоту Росії відправився до пункту призначення. Річниця знищення крейсера «Москва». 20 мініатюр за зиму. Одеська майстриня виготовляє хендмейд роботи з деревини, яке викинуло море.
Жителі селища Доброслав зібрались, аби провести в останню путь свого земляка, військовослужбовця Родіона Ситника. 9 квітня він загинув в результаті мінометного обстрілу.
Гірко, боляче батькам дивитися на свою дитину, яка є старшою у сім'ї, на яку покладали свої надії, очікували внука мать. Люта смерть це все перервала.
Це мій двоюродний брат, помер під Луганськом. Тобто пішов захищати Україну добровольцем. Що сказати, добра людина, сильна духом. Він пішов навесні, десь на прошлій весні десь, добровольцем. І відслужив. Спочатку навчався десь за кордоном, потім пішов зразу в штурмові війська, і так його і перекинули під Бахмут, він там довго також був. Ось прийшла година, що доводиться хоронити побратима.
За словами родичів, чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ. Він не дожив до свого 27-річчя.
При всіх вас у Бога одне просю, щоб зупинився все як можна скоріше. Я вірю, що буде процвітати наша Україна. Це все не дарма.
Родіон був хорошим хлопцем. Він завжди допомагав батькам, нічому не відмовляв. Сам пішов служити, захищати свою країну. Два рази був за границею, обучався. Потім вже почали його пересилати на Бахмут, в Луганську область, туди в Донецьку.
Родіон був найстаршим у сім'ї. У нього залишились мати, батько, чотири сестрички та молодший брат.
Луганська область, село Діброва. При виконанні бойового завдання попав під артобстріл, загинув в зв'язку каліцтва тяжких.
Отакі хлопці і захищають Україну, боронять від цього говна руського. Це нелюді. Нелюді. Нікому не бажаю, щоб батька забрав сина. Хай проклята ця війна буде. І всі, хто її розв'язав.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Пішов саме туди, куди його послали українські прикордонники на острові Зміїний. Рік тому після влучання українських ракет на флагмані Чорноморського флоту Росії крейсері «Москва» зайнялася пожежа. Це і призвело до його потоплення, вважають експерти. До річниці ми вирішили пригадати, як розгорталися події та як на це відреагували в Україні.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития. Русский военный корабль, иди на...
Росіяни вважали себе недосяжними, а крейсер непотоплюваним, каже начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, тоді усі карти склалися. Потопленню Москви сприяв і чіткий план командування, і погодні умови, і віра усіх українців.
Відповідно, влучання відбулось ще і з урахуванням завантаженості крейсера боєкомплектом. Це склало додаткову детонацію, додатковий резонанс.
Гордість за сам вчинок і гордість за підлеглих, ділився почуттями після потоплення Москви командувач військово-морських сил ЗСУ Олексій Неїжпапа. Каже, не думав, що крейсер піде на дно.
Корабель дуже великий і по всім розрахункам застосування крилатих ракет, для того, щоб знищити корабль такого класу, потрібно не менше 6-7 крилатих ракет. Якщо ми мали влучення двох крилатих ракет, то, звісно, це недостатньо. Але ж був шанс його все ж таки, тому що корабель не дуже новий, м'яко кажучи. Ну і організація служби на кораблях Чорноморського флоту нам, в принципі, відома.
Олександр Чоков – військовий капелан. Він прибув на острів Зміїний на судні «Сапфір», аби забрати додому тіла українських військових, які тоді вважалися загиблими. Так потрапив до російського полону. Там пробув 43 дні. Про потоплення Москви дізнався після звільнення.
І коли ми були у полоні, ми з хлопцями спілкувалися нашими з острова Зміїного, то вони нам казали, як той Москва стріляв, як той Москва там залпи давав.
Перебував у полоні і капелан Василь Вирозуб.
Вони звіріли, особливо коли Москва втопилася.
У нас по камерах хтось кричав «Слава Україні!», хтось співав «Батько наш, наш Бендера». Правда, після того там наших дітей били тими дубинами. І після того нам радіо виключили. Тобто ми вже не чули інформації.
Після затоплення крейсеру на одному із пляжів Одеси була ось така знахідка. Це пакет із питною водою. Виробництво Санкт-Петербург. Його у грудні знайшов одесит Денис Канін. За інформацією оперативного командування «Південь», пакет, ймовірно, міг належати команді затопленого балкеру чи російським військовим, які перебували на острові Зміїний.
Вирішили тут трошки пройтися і побачили, що там за камінцями прибило водою декілька пакетів. Ну, ось такого типу. Я зберіг ті, що вціліли.
Вже за кілька місяців по тому море приносило нам сюрпризи і нагадування про цей славнозвісний крейсер, на якому було видно, що ані засоби рятування, як то плоти, наприклад, ані сигнальні буї не були обслуговані, не були готові для того, щоб бути задіяними в критичній ситуації. Тобто вони були застарілі, вони були неробочі, мали дуже багато пошкоджень і вад.
Наразі крейсер «Москва» просто зображення на марках, які українці розкупили у лічені дні. Тираж «Руський воєнний корабль» всьо 5 мільйонів примірників. Урочисте спецпогашення відбулося у відділенні головпоштамту 23 травня. Аби придбати марку, люди стояли у черзі із самого ранку. Андрій Савінок прийшов до відділення головпоштамту о 7:00.
Не каждый день корабли тонут, тем более с названием «Москва». Ну, это дух по-любому. Есть дух такой, что мы не сдадимся и победим войну. И как бы к этому еще и плюс какая-то памятная вещь, там, детям оставить своим показать. Ну, такие вещи нужны, я считаю.
У майбутньому історія з Москвою може повторитися з іншим російським кораблем, каже міністр оборони України Олексій Резніков.
Двічі за історію російського флоту протягом 100 років було потоплено саме флагман російського флоту. Перший раз це відбулося під час україно-японської війни під Цусімою, другий раз це відбулося під час україно-російської війни на Чорному морі. Ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту для того, щоб повторити цю історію.
Ольга Лапшина, Михайло Кушнір, Олександра Пономаренко, Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський. Суспільне новини, Одеса.
В Одесі розпочався сезон дунайського оселедця, або, як його називають місцеві, дунайки. Купити таку рибку можна лише навесні. Виловлюють її в місті Вилкове Одеської області. Скільки наразі коштує дунайка і чи є на неї попит, ми запитали у продавців ринку «Привоз».
Дунаєчка в нас з Вилкова. Малосольненька, чищена. Вот вона чищена, без жабиків.
Така вона йде 100 гривень штука, така 120 гривень штука, така 130, 140 гривень за штучку, 150, 160, 180 за штучку. Зависимо від розміру. В основному вони дунаєчку, да. Хто любить, то дунаєчку беруть. Наша сільодочка так, на любителя вже. В першу очередь вона же йде полтора місяця і все, в май місяць і сезон закінчується на неї. Так що люди хочуть її попробувати. Тут же ж омега-3 дуже багато в Дунайці, це ж свіжо виловлена.
Дивіться, яка красота. Дунаєчка свіжесенька, свіжесенька. Це хлопці ночі піймали, нам дівчата привезли. І ми вже її почти всю і продали. Ми дуже її любимо. Вона смачна, вкусна. З других городів теж заказують. От я зараз 10 кілограм на Івано-Франковськ відправила. В Київ веземо, в Харків веземо. Наші гості всі люблять Дунаєчку. Наші ще її не було в поміні, ще сніг лежав, вони вже за неї спрашували.
Дунайку треба вміти чистити і готувати правильно, кажуть на привозі.
Коли вона свіжа, чешуя чиститься легко. Ну, технологія сельодочка, рибка ж должна бути чистенька. Кишки, жабри, чешуя. Випускаємо внутрішності. Це ікра в Дунаєчці. Дуже вкусно. Викидуємо жабри. І розрізаємо її вдоль хребта глибоко.
Дуже смачно, якщо її правильно відварити. Береться вода, ну, естественно, дуже добре, круто посолити. Закипіла вода, зелень покласти, це обов'язково. Петрушку, укропчик, яку до смаку має бути. Потім туди вичищеною, дуже добре вимиту, бо риба є риба. І туди і в кип'яток, уже в цей розсол її покласти. Дунайка вона дуже ніжна, дуже смачна, ніжне м'ясо, таке солодковате.
Ми солимо її, як івасі, як сільотку солимо. Солена вона хороша. Дунайка приравнюється к івасям, але івасі зараз ми не знайдемо. А дунайка наша чорноморська, її лучше риби немає, я вам серйозно говорю.
Почистила дунаечку, разделила ее на три части, промыла на литр воды, холодной воды, закидываешь дунайку. Берешь 3 столовых ложки соли, горошек душистый, горошек черный. Все горошек. Кидаете лаврушку, закрываете крышку, ставите на газ. Закипело. Сделали газ тише, крышку приоткрыли, 7 минут.
Снимаете воду, рыбу съели.
А зараз ми дізнаємося, як правильно приготувати дунайського оселедця за рецептом шеф-кухаря Павла Крамаренко. Павло, вітаю! Розкажіть, будь ласка, яким рецептом сьогодні з нами поділитесь?
Доброго дня. Доброго дня. Я хочу поділитися з вами рецептом оселедця малої солі у прянощах. Для того, щоб вірно обрати дунайку, треба звернути увагу на те, щоб верхня частина риби була темно-сіра або темно-зелена, а нижня частина була світла, мабуть, трохи рожева. Треба відчистити від кишок і жабір. Для приготування цього блюда ми беремо чорний перець, аніс зв'язочний, гвоздику, коріандр, кардамон, духмяний перець, лавровий лист, паличку кориці, сахар, сіль. Все це додаємо до води, доводимо її до кипіння, потім даємо остигнути, після цього додаємо рибу.
За рецептом Павла Крамаренка, після підготовки риба має 6-8 годин провести в маринаді.
Так як дунайка містить багато йоду, її потрібно вживати максимальний термін дії, я рекомендую 72 години, бо вона ржавіє, становиться червоною ржавою, бо виділяємо багато йоду та заліза.
Після того, як риба замаринувалася, її необхідно очистити від кісток та шкіри. Тоді можна їсти, каже кухар.
Приступимо до сервірування. Для цього нам потрібно вже підготовлений оселедець. І далі ми викладаємо картоплю, маринований червоний лук та мікрозелень. Дунайка краще смакує з картоплею. Це з картоплею, як у нашому випадку, з жареною картоплею чи з молодою картоплею отварною. А так, взагалі, ви можете її куштувати з усім, чим любите. Наша дунайка готова, можете спробувати за нашим рецептом. Смачного!
Сезон дунайки триватиме до травня. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Дмитро Бондаренко. Суспільне новини Одеса. Лариса Виходченко – майстриня хендмейд. З лютого виготовляє мініатюри на морську тематику.
Эта серия морская началась с того, что мы поехали зимой, был теплый день, мы поехали к морю. Но это Курени, это дикий такой пляж. И когда мы приехали туда, там мы обычно собирали камушки, ракушки для всяких подделок. А тут морем было после шторма выкинуло очень много сплавной древесины. И, наверное, это вот зимой ностальгия по морю, по лету, по весне. Море всегда успокаивает, она дает какие-то эмоции, она дает возможность подумать о чем-то.
Я одесситка, не могу сказать, в каком колене, но море и Одесса – это мой город. Я их очень люблю.
Майстриня власноруч збирає матеріал, робить заготовки, складає мініатюри, покриває все фарбами.
Использую акриловые красители. Стараюсь сделать состаренный эффект. То есть иногда это с воском два слоя краски со шкуриванием, иногда просто методом вот по типу сухой кисти, вот как я здесь сделала.
На виготовлення трьох таких робіт Лариса витратила близько 2 днів. За 3 місяці зробила більше 20 мініатюр, каже майстриня.
Я сделала основу, да, теперь я группирую домики, которые надо тоже посадить. Они частично прибиваются, частично клеятся, чтобы оно не развалилось со временем, потому что все-таки дерево старое, поэтому неизвестно, как себя поведет, хоть я его и высушила, и обработала, то есть отшкурила. Вот мы, в принципе, из заготовок, которые были сделаны заранее, это довольно длительный процесс, довольно быстро собрали маленькую миниатюру на морскую тему. И вот эта работа уже будет искать своего нового хозяина, который тоже является фанатом Черного моря.
Замовити роботу можна у соцмережах Лариси, які веде її сестра Оксана.
Я решила, что нужно представлять работы Ларисы, да, в Инстаграм, Фейсбук, как можно больше, наверное, рассказать людям о том, чем она занимается. Потому что хендмейд, да, он, в принципе, во всем мире ценен. И чем он ценен? Тем, что люди вкладывают туда душу.
Влада Матвійчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 14 квітня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 4 до 6 вночі та від 10 до 14 градусів вдень. В Одесі від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода. Без опадів. Температура повітря вночі плюс 6-7, вдень 12-13 градусів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.